Подарунки вітра. Були дід і баба, і дуже вони бідно жили. Свариться баба з дідом. Відколи я віддалася за тебе, то все бідуєм і бідуєм, і все через тебе. Мав дід трохи грошей, і взяв він собі за ті гроші гектар поля на рік. І посіяв на тім полі пшеницю. Ходить дід у поле, дивиться, файна пшениця росте. Каже дід бабі: добре нам тепер буде, будемо мати свій хліб. Прийшов він раз на поле, подивився, пшеницю вже можна жати. Нагострив дід серпи, завтра підуть з бабою жати. А вночі звіялася буря з градом, і град побив дідові усю пшеницю. Приходить дід з поля й каже: бабо, побив град нашу пшеницю. А баба ще гірше свариться із дідом. Треба було жати вчора, треба було позавчора. Набридло це дідові, покинув він бабу і пішов. Ішов, скільки йшов, і зайшов у ліс, і побачив у лісі хатку. Заходить у хатку, а там якась баба. Привітався він, а баба й питає: куди, чоловіче добрий, йдеш? А він і розказує, що баба свариться з ним за пшеницю. Виросла нам файна пшениця, а вночі звіялася буря з градом і побила всю. І в людей побив град? Ні, лиш мій гектар побив. Баба й каже: мої сини вітри. Котрийсь із них зробив це. Прийдуть додому, спитаю їх. Приходить старший син, баба питає його, а він каже: ні, я в тій стороні не був. Приходить другий син, питає стара й його, і другий каже, що не був у тій стороні. Приходить третій. Мати спитала його, а він засміявся та й каже: так, це я зробив. Але я тобі, діду, допоможу. На оцю скатерку. Як простелиш її, то що схочеш тобі буде. І їсти, і пити, всього доволі.
Дід узяв скатерку і пішов. За день він додому не дійшов. Довелося ночувати в корчмі. А корчмар каже йому: «Діду, це корчма. Тут усе дають лиш за гроші. Це не те, що у вуйка якогось переночувати і повечеряти задурно». «Мені нічого не треба, у мене все є», каже дід. Та бере, застеляє стіл скатеркою, і з'явилося на тій скатерці їсти й пити, що хочеш. Сів із дідом і корчмар за стіл, сіла й корчмарева жінка. Наїлися, напилися, а корчмар усе старається напоїти діда. Напився дід і лягає спати, а корчмар зняв чарівну скатерку зі столу, заховав її, а на стіл поклав іншу. Устав дід рано, узяв скатерку і пішов додому. Баба забачила діда і знов свариться з ним, а дід їй каже: «Мовчи, бабо, тепер ми заживем». І простелив дід скатерку. А на скатерці нічого нема. Баба ще гірше свариться, то ти ще й обманюєш мене. Думає дід, що ж це зробилося зі скатеркою? То, мабуть, вітер обдурив мене. І пішов дід знову до вітра, а вітер каже: «Діду, як загубив мою скатерку, то дам тобі гаманець. Будеш мати з нього грошей стільки, скільки схочеш. Лиш спорожниш його, а він уже знов повний». Дід узяв того гаманця і пішов додому. За день дід не міг дійти додому і знов зайшов до корчмаря. Той зустрів його як старого знайомого, посадив діда за стіл, п'ють, їдять. Корчмар і запитує: «Покажіть, діду, ще якісь чудеса. Що у вас є цікавого?» А дід виймає гаманець і показує корчмареві, спорожнив гаманець на стіл, купа золота. Поклав гаманець у кишеню, тоді витягає, спорожняє, знов купа золота. Напоїв діда корчмар. Дід заснув, а корчмар витягнув з дідової кишені гаманець, а в кишеню поклав інший. Устав дід рано і пішов додому, а жінка знов свариться з дідом. Дід і каже: «Стань, бабо, тепер ми будемо добре жити до самої смерті».
Витягає дід гаманець, витрушує на стіл, нічого нема. А баба ще гірше свариться. Другий раз мене обманюєш. Іде дід знову до вітра і скаржиться. Не слухається мене гаманець, нема в нім більше грошей. А вітер знає, що робиться, лиш не каже дідові нічого. Усміхнувся він і сказав: «Даю тобі, діду, ще оцю сумку. Як захочеш бачити, що в ній є, то відкрий її і крикни «два з сумки». А як не захочеш більше бачити тих двох, то крикни «два в сумку» і закрий сумку. Вийшов дід і йде додому. І захотілося йому бачити, що є в сумці. Відкрив він сумку і каже: «Два з сумки». Як вийшли два з сумки, як зачали діда молотити, пригадав дід, що вітер казав. «Два в сумку», – крикнув він, і тих два лишили його і пішли в сумку. Дід закрив сумку і пішов далі. І прийшов знов до того корчмаря. Зрадів корчмар, о, старий знайомий прийшов, та садить діда за стіл. Наїлися, напилися, а корчмар запитує: «А ну, діду, що ж за чудеса в тебе є? Показуй». Дід і каже: «Два з сумки». Як вийшли два з сумки, як зачали корчмаря бити, як зачали молотити, б'ють до смерті. Корчмар кричить: «Жінко, віддай дідові його скатерку й гаманець, най він мене лишить живого». Узяв дід скатерку й гаманець. «Два в сумку!» – крикнув він, закрив сумку і пішов. Приходить дід додому, а баба знов свариться. Дід думає: «За те, бабо, що ти зі мною стільки сваришся, провчу тебе». Та відкрив сумку, два з сумки. Як вийшли два з сумки, як зловили бабу, б'ють, аж порох летить. Побачив дід, що вже досить бабі, і крикнув: «Два в сумку». Та бере скатерку, застеляє стіл, і на столі, що лиш на світі буває, їж і пий. Сіли вони з бабою за стіл.
Дід був дуже хороший чоловік. Каже він бабі: "Бабо, іди попроси до нас у гості сусідів". Напросила баба сусідів, і сусіди наїлися й напилися, скільки хотіли й чого хотіли. І дочувся пан, що в діда є такі чудеса, скатерка й гаманець. Приїхав він бричкою до діда, зайшов до хати. "Здрастуй, діду." "Здрастуйте." "Чув я, що в тебе, діду, чудесна скатерка є." "Еге, каже дід, є. Простелив дід скатерку. Пан зроду не бачив таких напитків і наїдків. Сів пан з дідом і бабою за стіл, наївся, напився, чого тільки хотів, а потому й питає діда: "Де ж твій чудесний гаманець?" Показує дід і гаманець. А пан подивився та й каже дідові: "Цю скатерку і цей гаманець загорни в папір, віднеси в мою бричку і поклади під сидіння". Дід почав просити пана: "Я старий, баба стара, як же ми будемо без цього жити? Не беріть, прошу вас." А пан не хоче й слухати. Забачив дід, що не впросить, та й каже: "У мене ще одна цікава річ є." Та відкрив сумку й крикнув: "Два з сумки, рахуйте панові кості." Як вискочили два з сумки, як узяли пана в роботу. Пан кричить не своїм голосом: "Не треба мені нічого, лиши мене тільки живого." А дід мовчить. Най пана ще помолотять. А тоді крикнув: "Два в сумку" і закрив сумку. Поїхав пан, а дід з бабою лишилися. І мали вони чим жити, поки не вмерли. І самі їли пили, і сусідів годували. І більше баба з дідом не сварилася.